В них вихід є. Вони можуть собі розвернутися і піти додому. Я кажу, совість маєте чи ні? Як ви можете спати? Як ви можете спати? Люди, каже, пішли. Всієї правди до кінця вона не розуміла, бо, повірте, я не до кінця її розумів. У нас зовсім інше бачення на цей світ, у нас зовсім інше прагнення в цьому житті, зовсім інша мета. Краще захищати Волинь десь все-таки на сході України, аніж коли вже вони прийдуть сюди. Ідучи на службу зранку, ти не розумієш, що тебе очікує на протязі дня і на протязі доби. На роздуми дав рівно одну добу і сказав, завтра зранку ти прийдеш і скажеш. Я йому сказав одразу так: поліцію повинні бачити всі. Бог його знає, що вам сказати, якщо чесно.
Андрію, яким був ваш шлях у поліції? Наскільки я знаю, ви ніби починали у патрульній. Правильно працювати, чи я помиляюсь?
Взагалі, я закінчив профільний навчальний заклад Національну академію внутрішніх справ. І закінчив також цікавий період у 2014 році, після чого прийшов працювати безпосередньо на посаду дільничого до Любешівського територіального підрозділу, де, пропрацювавши близько 2 років після створення патрульної поліції, подав заявку вже на патрульного поліцейського і пішов служити простим інспектором в місті Луцьку.
Скільки років ви вже служите?
Взагалі, в системі МВС служу з 11-го року, в патрульній поліції почав служити з 16-го до 18-го, в 18-му вже перейшов на службу до Головного управління Національної поліції і станом з 18-го року по сьогоднішній день служу в ГУНП.
Ви зараз очолюєте групу реагування патрульної поліції, правильно, в нашій області. Скільки людей у вашому підпорядкуванні?
Станом на даний момент в нашому підрозділі близько 400 осіб. Якщо бути точним, то десь 395.
Як це бути керівником такого великого підрозділу? З якими викликами ви стикаєтеся?
Керівники безпосередньо цих людей знаходяться на місцях територіальних підрозділів. Ми здійснюємо контроль і аналітику за їхньою службовою діяльністю. Для того, щоб керувати такою кількістю людей, треба навчитися одним керувати. Якщо в тебе в голові порядок, то в принципі порядок буде і в подальшому в службі.
Але загалом, якщо говорити, чому вас навчила служба в поліції? Як вона вас загартувала?
Служба в поліції навчає дисципліні, вона в першу чергу дисциплінує, відповідно, відповідальності та холодного розуму. Бо, ідучи на службу зранку, ти не розумієш, що тебе очікує на протязі дня і на протязі доби. Це така служба, коли ти постійно в тонусі, постійно в стимулі, постійно. Ти розумієш, що тебе будь-що може очікувати на протязі твого службового часу. І службовий час у тебе триває 24 на 7. Немає такого, що ти пішов додому, ти абстрагувався. Ні. Я постійно на телефоні, постійно. Немає такого, що я навіть можу десь відійти по своїх справах, не взявши телефон. Це вже на рефлексі, це вже на автоматизмі. І всі мої Вся моя сім'я про це розуміє, знає і вже, в принципі, з цим змирилася.
Давайте пригадаємо час до повномасштабного вторгнення. Так, повернемося там до 24 лютого. Які настрої були у вас особисто, які настрої були у вашого колективу? Чи очікували ви на початок цієї повномасштабної війни?
З керівником, заступником начальника ГУНП Сергієм Козаком та на той момент начальником УПД Солоненком Володимиром Володимировичем ми кожного ранку перед початком свого робочого дня збираємось і дискутуємо на різного роду теми. В тому числі на той момент ви розумієте, що безпосередньо прямою темою безпосередньою була, відповідно, буде війна чи не буде. І на той момент, повірте, була така ситуація, що в нас щоденно <laughs> були якісь <laughs> нове бачення. Сьогодні ми розуміємо, що формується колона, ага, значить завтра буде війна. Ага, Сергій Ростиславович каже, нема танків, все, нема чим наступати, все, значить війни не буде. І так щоденно воно було по-іншому. Але воно було в напруженому, підвищеному стані, бо все одно до останнього ніхто не розумів. До останнього була надія, що все-таки цього не відбудеться, але після 24 лютого ми зрозуміли, що ну хто його знає, бачите?
От, власне, де вас застала війна?
Керівником ГУНП Юрієм Олександровичем на той момент було організовано службу таким чином, що керівники галузевих служб та їхні заступники почергово були безпосередньо на робочому місці 24/7. І так склались обставини, що з 23 на 24 якраз випала моя черга і Володимира Володимировича Солоненка чергувати безпосередньо в управлінні превентивної діяльності. І близько 4 години ранку розбудив мене оцей вибух, який трапився в Луцьку. Також почали йти повідомлення з нашої київської групи, де наш керівник написав одразу доповісти про ситуацію в областях, і в кінці його, такою фінальною фразою була: «У нас почалась війна. В Києві чути вибухи та постріли». Відповідно, війна мене зустріла безпосередньо на робочому місці.
Що ви відчували тоді?
Ну, безпосередньо, в першу чергу, страх. Страх перед невідомим. Страх перед тим, що ніколи, ви ж розумієте, попередньо в такій ситуації не був. Хоча в той же ж момент я розумів свої подальші дії, бо все одно, як не крути, ми до цього готувались. Я розумів, що я повинен робити. Але страх перед невідомим, він все одно був.
Які завдання тоді там в перші дні війни, в перші дні повномасштабного вторгнення виконували ваші групи реагування патрульної поліції і з якими викликами, вже з якими складнощами під час воєнного стану ви стикнулися?
Виконання завдань у нас лишилось, безперечно, в першу чергу реагування на заяви та повідомлення громадян. Нічого фактично не змінилось, окрім їх кількості. Кількість збільшилась, бо тоді, ви згадуєте, у нас населення почало набагато активніше і свідоміше Реагувати на це все. Вони тоді повідомлення пішли про різного роду маячки, про різного роду закладки, про різного роду невідомих осіб, які, на їхню думку, вважались диверсантами. Це нормально, це природно, бо люди також потрапили в невідому для них ситуацію, в нову обстановку. Було складніше, бо в першу чергу треба було організувати таким чином, з тієї кількості особового складу, яка була, всі були викликані по тривозі, були створені додаткові наряди, бо Юрієм Олександровичем стояла першочергова завдання збільшити кількість поліцейських на вулицях. Поліцію, це його фраза, повинні бачити всі. Всі, тобто в кожному селі, в кожному невеликому містечку, місті повинна була бути поліція. Поліцейська присутність – це був пріоритет, бо коли бачили населення поліцію, вони розуміли, що вони в безпеці. Вони розуміли, що станом на даний момент їх охороняють та їхній спокій бережуть.
Буквально через місяць-два, вже після початку повномасштабного вторгнення, розпочав формуватися батальйон «ЗАХІД». Ви одразу ж вирішили до нього вступити?
Дивіться, в середині квітня нашому заступнику керівника Сергію Ростиславовичу Козаку від заступника голови надійшла інформація про створення такого батальйону та про те, що його призначають керівником. Після чого він викликав мене до себе та запропонував поїхати з ним. І на роздуми дав рівно одну добу і сказав: завтра зранку ти прийдеш і скажеш. Бо є сім'я, є такі нюанси, як сприйняття це сім'єю. Відповідно, я йому сказав одразу так. Але він каже, це все добре, твоя думка – це прекрасно, але в тебе є дружина, в тебе є батьки, в тебе є діти, ти повинен з ними порадитись, і після того зранку прийдеш, мені скажеш повторно. Відповідно, порадившись з сім'єю, ви розумієте, що моє бачення було таке, відповідно, єдине, що я зробив, це просто переконав їх в правильності цього наміру. Відповідно, прийшовши на другий ранок до нього в кабінет, зайшовши, я сказав все-таки, що моя відповідь не змінилась, я також згоден. І він сказав, тоді ти все, ти в моїй команді, тоді ми їдемо разом.
Чи не просто було приймати таке рішення? От як ви сказали, у вас є дружина, у вас є двоє маленьких діток, і ви мусили все ж їх покинути на такий досить тривалий час. Ви були скільки? 9 місяців, напевно?
Без одного дня.
9 місяців без одного дня.
Без одного дня, так. На той момент ми взагалі не розуміли, куди ми їдемо і наскільки. Ми їхали просто в невідомість. Я дружині казав, що це там на 2-3 місяці. Я відверто сам не розумів. Тому вона все-таки запитувала якісь дати, якусь кількість часу. Я там, що перше в голову приходило, те їй казав. Всієї правди до кінця вона не розуміла, бо, повірте, я не до кінця її розумів. Я казав те, що вона хотіла чути, для того, щоб її заспокоїти.
Сім'ї, діти в мене ще маленькі, синові 4,5 роки, дочці на той момент було близько 4 місяців. Таке рішення приймати було, звісно, непросто, але розуміючи те, що краще захищати Волинь десь все-таки на сході України, аніж безпосередньо тоді, коли вже вони прийдуть сюди. Тобто це рішення було приймати непросто, але я розумів, що це моя чоловіча позиція, що це так правильно, так повинно бути. Просто в мене в голові є шаблон, що я чоловік і я повинен захищати свою батьківщину, бо мені подобається тут, я нікуди не хочу звідси їхати і відверто за кордоном був за свої 30 років один раз. Відповідно, мені тут добре, я повинен зробити все для цієї країни, бо вона станом на даний момент дала мені все те, що я маю. І рішення було приймати непросто, але я його прийняв.
До цього із суто військовим напрямком ви не працювали в суто військовому напрямку. Як ви опановували це військове ремесло? Що було для вас новим? Чи було вам складно у цьому? Чи вчилися швидко, чи навпаки довго?
Дійсно, з військовою тематикою я ніколи не стикався, але так як все-таки поліція – це підрозділ зброєний, це збройне формування, яке, хоча б, дякувати Богу, має дотичність до зброї, тобто елементарні навики поводження з табельною вогнепальною зброєю, з автоматичною зброєю, з різного роду більш-менш важкого озброєння я розумів і теоретично, і практично. Але, дякувати Богу, керівник цього батальйону у нас був людина військова, яка в своєму минулому житті мала пряме відношення до нашої військової служби. Відповідно, під час бойового злагодження всі ті навики, які нам були потрібні, які базові нам повинні були дати, нам їх надали. І за 2 тижні, повірте, ми дізналися те, що люди отримують руками. Да, екстерном, да, швиденько, да, можливо, не все. Але базу ми, повірте, мали на достатньому рівні.
От, власне, поговоримо про батальйон «ЗАХІД». Які безпосередньо завдання він виконує?
Виконує він завдання невластиві поліції, взагалі, від слова взагалі. У нас не було такого поняття, як служба десь несення на блокпостах, регулювання безпеки дорожнього руху. У нас були суто військові завдання. Тобто безпосередньо диверсійно-розвідувальні. У нас була спеціально відведена для цього група. Штурмові дії також були, в яких ми також приймали участь. Безпосередньо, що стосується більш-менш наближеної до поліцейських задач, це були зачистки уже після безпосередньо військової бригади, яка пройшла, ми вже йшли прямо за ними другим ешелоном. І після того, як вони взяли під контроль населений пункт, ми вже, відповідно, проводили в ньому
Зачистку.
Зачистку, так точно.
Або їх ще називають стабілізаційні заходи.
О, стабілізаційні заходи, так точно. Ми проводили.
Що це таке?
Суть стабілізаційних заходів – це безпосередньо після проходження бригади. Коли проходить бригада, вони проходять важкою технікою безпосередньо по центру, по окраїнах населеного пункту. І основна маса противника, вона або відходить, або, відповідно, вже на місці гине. Нашим завданням було зачистити решту населених пунктів від можливих сил противника. Знаходились і в підвалах противники, знаходились і в населених пунктах, де переодягались в цивільне, просто в місцевих громадян, так як більша частина там російськомовного населення, ви розумієте, що ці також російськомовні, але вже в ході спілкування, в ході нашої з ними бесіди і надання ним різного роду запитань, вони путались, розуміючи, що людина не місцева, розуміючи, що людина не може назвати вам, я краще розумів і орієнтувався в сусідніх населених пунктах, ніж вони. Відповідно, в подальшому вже це їх видавало. Відповідно, ці люди в подальшому вже їхали на фільтраційні пункти, де з ними працювала служба безпеки, де працювала розвідка і так далі. Нашим завданням першочерговим було виявлення та затримання таких осіб.
Часто знаходили їх взагалі, оцих звільнених, і багато?
Бувало по-різному, але знаходили. Знаходили.
Із ваших відповідей я зрозуміла, що у вас були трохи в бригаді розподілені обов'язки, правильно? Ви працювали по певних напрямках. В якому напрямку працювали ви або які обов'язки ви ж виконували?
В нас були підрозділи аеророзвідки, підрозділи вогневої підтримки, підрозділи розвідки. У нас батальйон невеликий. У нас вони були більш розділені такі на взводи. Я і мої колеги, ми безпосередньо займались логістичним забезпеченням цих підрозділів та наданням їм всього належного. Але це не означає, що якщо ми їх забезпечували, ми не виходили з ними на завдання. Позиція нашого командира в тому, що на завдачу йдуть всі. Немає різниці. Від логіста, від того, хто забезпечує, до штурмовика. Якщо йде штурмовик, за ним іду я з усім йому необхідним. Відповідно, якщо вони йдуть і беруть з собою необхідний їм боєкомплект, додатковий беру я. Відповідно, якщо вони беруть собі певну кількість продуктів, там якщо задача на 3 дня, я вже повинен розрахувати це на тиждень. Бо якщо вона на 3 дня, то це не завжди 3 дня. Це в кращому випадку тиждень, а як переважно траплялось, то було по-різному. Наш керівник хвилювався за кожного співробітника, як за свою рідну дитину. Розумієте? Я бачив, як вони виходили на завдання, якщо це завдання були, куди він не йшов, це було вкрай рідко, то він безпосередньо сидячи на місці здійснення контролю, на нашій безпосередній базі, повірте, він не спав до того моменту, поки вони не виходили.
Він ходив, курив, ходив навколо. Ну реально, настільки він за них хвилювався. Тільки вже він цей, тільки вони виходили і казали, в нас все добре, все, тоді він міг заспокоїтись і вже дійсно хоч трішечки, але розслабитись. До їхнього моменту, до моменту прибуття їх на базу основну, це щоб ви бачили, це просто.
Де ви жили в той час за весь період діяльності? Я так розумію, що це були різні місця, і починаючи там із бази, да, і там, можливо, якісь польові умови. От як ви звикали до цих польових умов? Чи не складно це було?
Основна база в нас знаходилась в Харківській області. Населений пункт неважливо, але це колишня територія АТП. А в подальшому вже під час виконання бойових завдань, в залежності від місця їх проведення, бувало таке, що жили і в полі ну, добу-дві. Перед звільненням такого населеного пункту, як Волохів Яр, ми безпосередньо за 3 доби поїхали і в дачному масиві знайшли дачні будиночки, понаходили власників, з власниками туди позаходили, і тільки після їхнього погодження ми поселили туди особовий склад, звідки було близько 100 кілометрів ще їхати до місця виконання завдань. Але з нашої основної бази це було на порядок далі.
Як люди ставилися до таких ваших прохань? Вони йшли на зустріч вам чи, можливо, часто відмовляли?
Після того, як ми приїхали в Харківську область, найбільше, що мене здивувало, це відношення місцевого населення до нас. Це настільки приємно, настільки було комфортно, ти попав ніби додому. От відверто, до кого не звернешся, вони реально допомагають. Бо все-таки організацією побутових питань займались ми, і їх було більше, ніж достатньо. Бо для такої кількості людей фактично з нуля треба було створити хоча б якісь умови проживання. Відповідно, чому я наголосив, що ми заходили на ті самі дачні масиви тільки з власниками, бо ми не хотіли бути схожими на нашого ворога. Ми розуміли, що ми все-таки цивілізовані люди, що в кожного такого будинку є власник, і відповідно з кожним було би правильно поговорити і попроситись туди зайти. І повірте, реально 98% населення йшло нам на зустріч, допомагало і зустрічали як рідних дітей, чоловіків і братів.
Ваш керівник батальйону Сергій Козак в одному із своїх інтерв'ю сказав, що ви брали участь у декількох операціях по звільненню населених пунктів. Безпосередньо ви в які брали і, можливо, розкажете трішки про ці операції.
Так як попередньо я вже наголосив, що позиція нашого командира була, що на всі операції йдуть усі, немає різниці, лишалось на базі тільки кілька людей на охорону. Відповідно, участь у всіх операціях батальйону ми приймали. Починаючи від першої операції, це було визволення питомника.
Далі це був Волохів Яр, в подальшому це був Куп'янськ, потім Лиман, потім вже була. Потім ми перейшли на Донецьку область. Це було звільнення оцієї Яцьківки, в якій ми в подальшому проживали. Ну, близько семи операцій. Близько семи приймали участь.
Що було найскладніше і фізично, і психологічно, можливо?
Найскладніше було психологічно розуміти, чи доживеш ти до ранку. Найскладніше, найстрашніше це було авіабомби. Реально в житті ніколи з таким не стикався і дав би Бог нікому не стикатися. Відверто, це така сила і це така потужність, яка не забудеться і буде снитися ще, мабуть, до моєї смерті. Бо відверто, реально страшнішого нічого не бачив. Найскладніше це було розуміти, що ворог за спиною в тебе, буквально в кількох метрах. Розуміючи, що ми штурмуємо ну, певний населений пункт, це я також на прикладі Волохового Яру наведу. Ми розуміємо, що за 500 метрів від нас на фермі на висоті закріпився наш ворог. Ми розуміємо, що ми його вибили з блокпоста, ми розуміємо, що ми це зробили до темноти, але ці вспіли закріпитись на фермі. Відповідно, розуміючи те, що в них в подальшому безвихідь, їм тікати немає куди, вони будуть йти або на нас штурмом, або йти намагатися прориватися з іншої сторони. Відповідно, оце саме страшне це було ніч, бо вдень ти хоча б бачиш. Але якось воно все пережилось. Якось людина в тих умовах, в яких є, вона дуже швидко адаптується. А коли це екстремальні умови, то це взагалі в рази швидше. Відповідно, найскладніше було, я ж кажу, найскладніше це було оце усвідомлення оцього, ну, неочікуваного, незнання. Незнання, що тебе чекає через 10 хвилин, через годину, через буквально 2 години. Так само страшно було дуже, коли ми заходили до Куп'янська. Ми штаб зробили, там населений пункт був безпосередньо під Куп'янськом, так буквально пару кілометрів. Коли я їхав зі своїми колегами, ми почули якийсь вибух. І думаємо, та. І чуємо, воно почало тріщати, ніби стрілковий бій. Ми думали, що це, ну, це нормально, проходить зачистка, стрілковий бій, це нормально. Але, як виявилось, це впав касетний снаряд. Буквально за 300 метрів від нас на території стадіону. Просто повертаючись назад, коли ми шукали приміщення для штабу, ми бачимо, як місцеве населення носить оці залишки цих касетних снарядів і питають, що з ними робити. Я кажу, змилуйтесь, викиньте, змилуйтесь, не чіпайте в руках. І тоді тільки приходить усвідомлення, що це 3 хвилини назад біля тебе впав касетний снаряд. Ну, буквально в кількох метрах. Воно просто за рахунок того, що було на стадіоні, кругом якого оточено будинками, будинки були посічені, а наш транспортний засіб не зачепило. Яким чином? Це тільки Богу знати. Відверто.
Але от усвідомлення того невідомого і того неочікуваного, оце саме страшне.
Ви, ну там, коли проводили ці стабілізаційні заходи, можна сказати, ви або перші разом із військовими заходили у населені пункти, так, або вже після них заходили і проводили вже роботу із місцевими мешканцями. Як вони вас зустрічали? Якою їх була реакція? Чи щасливі були бачити їх, що вони вже звільнені від ворога, від окупанта?
В першу чергу ми розуміємо, що місцевих мешканців там були одиниці. Це або літні люди, або люди, які не мали куди виїхати. Тобто ви розумієте, що місцевого населення як такого відверто багато не було. І коли ми заходили, вони зустрічали, найбільше дивувало це оце старші люди і діти, бо попадали навіть місцями діти. Найбільше <laughs> радувало те, що вони нас чекали, як не з прапорами, то просто махали. Ну, настільки люди були щасливі, от реально, настільки щасливі тому, що побачили українські прапори, що побачили українські номерні знаки. Вони дійсно були щасливі, вони нас обнімали, я вам кажу, як рідних дітей. Місцеве населення було дуже задоволене. Якщо десь якісь були питання по колаборантах, чи десь якісь люди, які цей, місцеве населення, повірте, одразу йшло на співпрацю, вони в першу чергу були зацікавлені в тому, щоб той чи інший населений пункт зачистити від тих людей. Вони казали, що в тому чи іншому будинку є цікавий чоловік, який до цього там не проживав. Що це за людина, ми не знаємо. Бо ж ми розуміємо, що черпати інформацію ми можемо тільки від тих, хто залишився. Бо кожного, з кожним спілкуючись, розумієш, звідси людина, не звідси людина. Людина орієнтується, звідки сусіди, де сусіди, куди вони поїхали, до кого вони виїхали. Тобто ви розумієте, коли спілкуєшся з людиною, ти все одно розумієш, звідси вона чи ні. І відповідно вже в подальшому місцеве населення нам в цьому безпосередньо допомагали. І безпосередньо завдяки їм, завдяки їхньому бажанню ці стабілізаційні дії і проходили вдало і максимально дієво.
Чи розповідало населення якісь історії, можливо, про життя в окупації, і вам щось запам'яталося?
Ну, розказували вони дуже багато чого. І відверто дуже багато чого запам'яталось. Але є такі нюанси і такі історії, які найбільше запам'ятались, їх відверто розказувати, навіть повторювати не хочеться. Чесно, воно лишилось в голові, і навіть коли ти уявляєш це, починаєш відтворювати це, ну, відверто це дуже страшно. Коли людям забороняли, там, вони самі встановлювали комендантську годину, вони забороняли людям виходити на вулицю. Якщо немає різниці, це чоловік, жінка, вийшов на вулицю, вони напряму людей розстрелювали. Відношення настільки Ну, настільки страшне, відверто, ти не розумієш просто навіть, чи це дійсно були люди.
Ви двічі за період своєї там служби отримували нагороди від вищого керівництва. Що це за нагороди і за що їх вам вручали?
Першою нагородою була відзнака голови Національної поліції на той момент Ігоря Клименка. Найвища відзнака голови НПУ – це знак пошани. Це було за звільнення населеного пункту міста Лиман. А другою відзнакою це було від Головного управління розвідки за взаємодію та співпрацю. Це була також їхня відомча відзнака, це вогнепальна зброя.
Традиційно в кінці наших інтерв'ю ми говоримо про перемогу. Ви вірите в перемогу України і наскільки швидкою вона буде, на вашу думку?
В перемогу України я однозначно вірю, бо для цього ми прикладаємо всіх максимальних зусиль. Прикладають, мені здається, від військовослужбовця до навіть маленької дитини. В перемогу я, звісно, вірю, але прогнозувати, наскільки це швидко буде, не берусь, бо навіть самі потужні політичні експерти, військові експерти цього не роблять. Відповідно, дав би Бог, щоб вона була якнайшвидшою. Відверто віриться, хочеться, і, повірте, все максимально для цього зробимо, щоб вона настала якомога швидше. Але коли це станеться, це тільки Богу відомо. Звісно, що це буде повернення всіх українських територій, всіх тимчасово окупованих, які були окуповані ще з 2014 року. В них вихід є. Вони можуть собі розвернутися і піти додому. А в нас вихід тільки один – повернути свою державу на межі 91-го року, такою, як вона була визначена, і тільки на ті території, які попередньо нам належали. І станом на даний момент вони також належать. Просто тимчасово заволодів агресор.
Яким ви уявляєте День перемоги?
Я уявляю його сонячним, уявляю його святковим, уявляю його найкращим днем в нашому житті, по великому рахунку. Ми вже скільки років боремося за цю незалежність, скільки років ми до цього прагнемо, скільки років ми фактично жили в цьому. Але от маємо такого сусіда, який станом на даний момент вирішив, що це його. Хоча ніколи це його не було. Ніколи. Історично це ніколи не було його територіями. Це наше. У нас зовсім інший менталітет. Скажу вам відверто, у нас зовсім інше бачення на цей світ, у нас зовсім інше прагнення в цьому житті, зовсім інша мета. Відповідно, це буде реально найкращий день в нашому житті, як на мене, як для мене, повірте. Це день, який буде навіть одразу після дня народження моїх дітей. Зразу, першим.
Дякую.
Вам дякую.
Тепер фоткатися.
Давайте фоткатись.